В трьох пробірках містяться розчини натрій гідроксиду, сульфатної кислоти та натрій хлориду. Мінімальним числом реактивів визначте, в якій пробірці міститься кожен з них.
У три склянки я додав метил оранж і відбулася зміна забарвлення. В одній склянці став жовтий колір, у другій рожевий, а в третій е, забарвлення не, від, не відбулося. Е, Тут жовте забарвлення — це луг, е, тут рожеве забарвлення — це кислота, це без забарвлення, це сіль. В трьох пробірках міститься натрій сульфат, натрій хлорид та сульфатна кислота. Визначте за допомогою не більше двох реактивів вміст кожної пробірки.
Спочатку ми відливаємо три речовини у три різні склянки. В кожну зі склянок я додаю аргентум ен о три. У одній зі склянок у нас утворився білий осад, у цій склянці у нас натрій хлорид. У дві інші склянки я також наливаю відповідні розчини, що залишились. У обидві склянки я додаю індикатор.
Тут, де відбулася зміна забарвлення, це у нас є кислота, сульфатна кислота. А, а тут, де забарвлення не відбулося, то це натрій сульфат.
Виходячи з купрум два сульфату, добудьте купрум два хлорид.
У склянку, у склянку додаю купрум С О чотири. Потім до, потім до нього додаю гідроксид натрій О H. Спостерігаємо синій осад. Потім до осаду, добав... потім до осаду додаємо хлоридну кислоту. Потім до осаду я додаю хлоридну кислоту. Спостерігаю зникнення осаду.